Працівники виконавчої служби у присутності поліції, муніципальної варти та міської аварійно-рятувальної служби виламують замок із дверей та виносять меблі із крамниці на території, де розташована Українська православна церква Московського патріархату на вулиці Чорновола, шість шість Б. Звільнити приміщення за цією адресою та повернути їх міській раді церкву зобов'язав Верховний суд України, каже директорка міського департаменту правової політики Надія Кедик.
Це не було раптово, про це ніхто нічого не знав. Тобто про те, що має бути виселення, було ще достеменно відомо тринадцятого жовтня, оскільки було рішення. Ну і надалі, враховуючи ті всі документи, які направляла виконавча служба, було також зрозуміло, що будуть проводити відповідні виконавчі дії. <clears throat> Тобто вони мали повне право добровільно виселитися, забрати всі речі, звільнити приміщення. Ну, оскільки цього було не зроблено, виконавча призначила примусове виконання.
На території, де розташовані ці приміщення, планують побудувати дитячий садок, розповідає директор міського департаменту освіти і науки Ігор Максимчук. За його словами, у дев'яностих роках минулого століття тут діяв дошкільний навчальний заклад номер двадцять три, розрахований на сто дітей.
Будь-яке приміщення, яке буде функціонувати як заклад освіти, ми завжди з радістю приймаємо, тому що особливо в центральній частині не настільки багато приміщень освітніх закладів, і це дуже важливо, щоб це приміщення повернулося. Зараз перший етап, коли є рішення Верховного суду, відповідно працює виконавча служба. Якщо цей процес буде завершено, наступним чином треба буде робити відповідну проектно-кошторисну документацію, капітально ремонтувати дане приміщення і, звичайно, вкладати в нього кошти.
Під час того, як представники виконавчої служби виносили речі з крамниці, у церкві священники відправляли службу. Опісля до приміщення крамниці прийшов протоїрей Василь Романюк.
Ми сьогодні рано подали клопотання до виконавчої служби міської про те, щоб відкласти це виселення у зв'язку з тим, що громада і єпархія не можуть вивезти речі там за дві секунди і тому подібне. Час боротьби юридичної ще не завершений. Дякую за увагу.
Приміщення церкви було зачинене, всередині перебували парафіяни та священники, які не реагували на стукіт представників виконавчої служби. Коли працівники міської аварійно-рятувальної служби спробували відважити двері, їх відчинили зсередини.
Знімайте хрести, це все буде у ваші, на ваших сім'ях, на ваших дітях, це все буде. Простіть мене, ну я вам скажу так, як я це бачу, як це ви робите. Тому що можна би було зараз підписати якийсь договір про те, щоб два-три дні дати спокійно віруючим людям, жителям міста Івано-Франківська, які проживають тим самим українцям.
Опісля священники та прихожани церкви почали виносити із приміщення та вантажити у автомобілі ікони та інші речі. Нагадаємо, приміщення за адресою Чорновола шість та Чорновола шість Б виконавчий комітет міської ради передав в оренду місцевій єпархії Української православної церкви Московського патріархату у дві тисячі шостому році. Термін, який зазначали у рішенні, до початку будівництва нового будинку. Орендар мав виконати умову у місячний термін з дня повідомлення про знесення будівлі, звільнити та передати актом орендавцеві приміщення. За словами Надії Кедик, у дві тисячі вісімнадцятому році виконком міськради прийняв рішення про припинення договору оренди у зв'язку з необхідністю використання приміщень. Однак представники Української православної церкви Московського патріархату не звільнили приміщення. У дві тисячі дев'ятнадцятому році міська рада звернулася до суду з позовом до місцевої єпархії Української православної церкви Московського патріархату з вимогою звільнити будівлі. Судові процеси тривали до жовтня минулого року. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.